Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Telegram-канал «Офісний портфель» зазначає, що питання відставки Єрмака – це питання найближчих днів або тижнів. Зеленський провів останнє турне. На кожній зустрічі, які пройшли плідно, партнери ставили одне питання: чому Єрмак ще досі очолює Офіс президента? Заключне питання поставив Байден, який порадив Зеленському прислухатися до Залужного та прибрати від себе корупціонерів. Це стосується також Шмигаля та його уряду та Міноборони. Партнери дізналися про мільярдні виводи грошей в офшори. Ситуація для всіх патова. Зеленському поставили ультиматум розібратися, інакше допомоги більше не буде. Сам же Шмигаля мочить небо дитячому і заявляє наступне: Україна повертається до довоєнної системи податків і скасовує єдиний двохвідсотковий податок. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль в ефірі телемарафону пояснив, що чекає на українців. За його словами, фактичне повернення до довоєнного рівня податків відбулося вже з першого липня. Додаткового підвищення податків принаймні до кінця воєнного стану не планується. Частково ми очікуємо, що повернення податків до довоєнного рівня відбудеться через прийняття відповідного закону Верховною Радою з першого серпня, але це буде стосуватися спрощеної системи оподаткування, повернення п'яти відсотків замість двох. Інших зрушень, окрім повернення на довоєнний рівень до кінця війни, ми не плануємо, не прогнозуємо і, переконаний, не допустимо. Податкова система буде застабілізована в тому вигляді і на тому рівні, як до початку повномасштабної агресії, пояснив Шмигаль. В той же час телеграм-канали повідомляють, що відставка Шмигаля відбудеться в той же час із відставкою Єрмака. Шмигаль – менеджер Ахматова. Єрмак, самі знаєте. Джерела в Офісі президента також зазначають, що С Ш А в ультимативній формі ставлять Зеленському наступне. Саме Ющенко повинен замінити Єрмака на посту глави Офісу президента. Поява на політичних заходах у Вашингтоні з приводу законопроекту про перемогу України колишнього президента України Віктора Ющенко – це рятувальний знак для Зеленського, пишуть експерти. Це означає, що С Ш А шукають нейтральну політичну постать для початку якогось політичного процесу, а недавно він зустрічався з Джонсоном. С Ш А ювелірно блокує можливості сепаратних угод зі сторони влади, починаючи повну ревізію використання коштів С Ш А, її партнерів і власних державних коштів України, представивши двопартійний проєкт резолюції Нижньої палати представників С Ш А щодо позиції Палати представників стосовно умови перемоги України. Головна суть проєкту – чітке визначення поняття закінчення конфлікту, перемога України, повернення всіх незаконно окупованих Р Ф міжнародно визнаних українськими територій. А це, мабуть, в деякі плани декого не входило. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.